Доброго дня. Ми топимо свій гараж. Зранку цю систему я заклав десять кілограм. В одинадцять часов дня я заклав ще десять кілограм. І зараз чотири вечора я заклав ще десять кілограм. Тобто до ранку у нас вийде тридцять кілограм. На котлі температура почти шістдесят градусів. Тут я тримаюся рукою. В котлі постійно підтримується невеличкий вогник. Почалися морози. Отак тримається температура на тисячу літрів води на обратці внизу. І в офісі в мене. Ідемо дивимось. І в офісі в мене така батарейка стоїть. Тепла дуже хорошо, тут приємно. І температура у нас дев'ятнадцять-двадцять градусів. До ранку. Я зранку сюди прийду. Зараз чотири часа вечора. Я ще прийду у вісім вечора, приведу собальник, собачку на спальник приведу у вісім вечора. Ще знімемо температурні показники. Тобто почалися морози і витрата палива йде трішки більша. Ну це не критично. Я рахую, не критично. тридцять кілограм на двадцять чотири години. Це дуже даже добрий показник. Хто питав температуру коміна, я можу тримати рукою.
Висота коміна сім метрів. І він теж мені гріє двохповерховий будиночок.